Я вам кажу, не противтеся злу, але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. Іде мова не мстити. Це не означає, що ми маємо дозволяти, всі нас мають бити праву і ліву щоку. Тут іде мова не горіти духом пімсти. Бо якщо мені зробили зло, мій сусід зробив мені зло, і я йому відплачую злом, то вже два зла. То йде на рівні відносин між ближніми. Це не йде мова про державні, військові, силові структури. Інакше це місце противне тому, що сказав Ісус дальше. Хто взяв меч, від меча загине. Є меч, який вживається правильно для покарання злочинця. А деякі віруючі люди такі простодушні, напряму думають, що хто взяв зброю, той вже є злочинець. Ні, не зброя злочин, а гріх, який в серці людини.